Вітаю! Сьогодні поговоримо про зародження спортивного руху, першу Київську олімпіаду та спортивні здобутки українських спортсменів і спортсменок. Тема нашого уроку – спортивні звитяги минулого і сьогодення. Значного поширення в світі, зокрема й в Україні, спорт набув трохи більше як 100 років тому. Тоді на західноукраїнських землях було створено перші в Україні спортклуби і стадіони. Батьком українського спорту називають Івана Боберського. Він очолював спортивно-гімнастичне товариство «Сокіл-Батько», був одним з перших викладачів гімнастики у Львові, популяризував різні види спорту, зокрема футбол, щодо якого не було ні україномовних правил, ні посібників, створив перший стадіон для українців у Львові та редагував і видавав спортивні видання, а ще першим увів українську термінологію в спорті. Зокрема, запропонував такі терміни, як ситківка, відбиванка, копаний м'яч, гаківка, стусан, кошиківка та інші. Здогадались, що це за види спорту? Підказки є на екрані. Популярним було пожежно-руханкове товариство «Січ», засновником якого був Кирило Трильовський. Не забували учасники цих спортивно-патріотичних організацій про духовний розвиток, видавали календарі, пісенники, часописи тощо. Діяв і широкомасштабний спортклуб «Товариство забав рухових». У Львові найпопулярнішим видом спорту був хокей, або, як його називали, гаківка. Зокрема, голкіпер хокейної команди «Україна» Микола Скрипій винайшов першу в світі захисну маску для воротарів, а також змоделював ключку для воротаря – гак. Українським аналогом скаутського руху стала організація «Пласт». Серед її засновників був Петро Франко, син Івана Франка. До слова, сьогодні «Пласт» в Україні об'єднує близько 10 тисяч членів різного віку і таким чином є найбільшою скаутською організацією України. На місцевому рівні осередками «Пласту» постійно реалізується безліч акцій соціально-культурного та виховного спрямування. Колискою українського олімпійського руху на початку ХХ століття на теренах, що перебували під владою Російської імперії, став Київ. На той час в Києві вже діяло 196 спортивних організацій, учасниками яких були майже 8 тисяч осіб. Працював велотрек, стадіон, яхт-клуб, іподром, стрільбище. Отож у серпні 1913 року було проведено першу Київську олімпіаду, де змагалися понад 600 осіб із Києва, Чернігова, Варшави, Петербурга, Москви, Риги. Виборювали перемоги в 10 видах спорту. До змагань з фехтування та 5 дисциплін легкої атлетики були допущені жінки. Фінансувати проведення змагань зголосились українські підприємці Терещенки. Тривалий час українські спортсмени і спортсменки на міжнародних змаганнях виступали за команди різних країн, а також успішно представляли Радянський Союз, державу, в складі якої майже 70 років перебувала Україна. Так, на Олімпіаді в Гельсінкі 1952 року українці здобули 20 медалей. Майже півстоліття з 1964 по 2012 роки утримувалося досягнення Лариси Латиніної, володарки найбільшого числа олімпійських нагород за всю історію Олімпійських ігор. Вона виборола 18 нагород. Вперше на Олімпійських іграх державний гімн України тричі поспіль лунав у 1992 році в Барселоні. Тоді золоті медалі у складі об'єднаної команди країн колишнього СРСР вибороли Олег Кучеренко, Тетяна Гуцу, Олександр Тимошенко. Золоті олімпійські медалі для незалежної України здобували 42 особи, 19 чоловіків і 23 жінки. Першою олімпійською чемпіонкою України на зимових іграх 1994 року стала фігуристка Оксана Баюл. На літніх іграх 1996 року борець В'ячеслав Олійник. Чотири рази ставала олімпійською чемпіонкою плавчиня Яна Клочкова. У 2021 році українським олімпійським чемпіоном став борець Жан Беленюк, здобувши золоту медаль на Олімпіаді 2020 у Токіо. У 1995 році на чемпіонаті світу Інеса Кравець встановила світовий рекорд у потрійному стрибку, який утримувався аж до 2020 року. Впродовж 27 років недосяжним був рекорд стрибуна з жердиною Сергія Бубки, а сам легкоатлет ставав рекордсменом світу аж 35 разів. Його рекорд становив 6 метрів 14 сантиметрів. 19-річний Руслан Пономарьов у 2002 році став чемпіоном світу з шахів, одночасно отримавши титул наймолодшого чемпіона в історії. Культовими стали імена футболістів Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка, які є володарями золотого м'яча. Гімнастка Лілія Підкопаєва вразила світ подвійним сальто вперед з поворотом на 180 градусів. Цей елемент виявився настільки складним, що більше 20 років жоден спортсмен його не може повторити. Олексій Новіков у 2020 році здобув титул найсильнішої людини планети, а в 2021 році підтвердив свій статус на змаганнях із силової атлетики. Видатною фехтувальницею є Ольга Харлан з Миколаївщини. Вона є призеркою чемпіонатів Європи, світових змагань, Олімпійських ігор. Тричі була визнаною найкращою шаблісткою світу. На момент запису цього відео українська шаблістка Ольга Харлан виграла бронзову нагороду в індивідуальних змаганнях на Олімпійських іграх 2024 в Парижі. Для всієї збірної це перша медаль. Міжнародні спортивні змагання для людей з інвалідністю називають Паралімпійськими іграми. Їх проводять після Олімпійських ігор і ось уже майже 30 років на тих самих аренах. В Україні сформовано 4 національні федерації спорту людей з порушеннями опорно-рухового апарату, порушенням зору, слуху та інтелекту. Від 1996 Року до 2021 українські паралімпійці завоювали загалом 464 медалі, 374 на літніх і 90 на зимових іграх. Зокрема, наша збірна з літніх Паралімпійських ігор 2020 року в Токіо привезла 98 нагород. На момент запису цього відео тривають 33-ті літні Олімпійські ігри в столиці Франції, місті Париж, на яких Україну представляють 140 спортсменів. І ви є свідками цих подій, а можливо, через кілька років саме ви станете новими олімпійськими чемпіонами та чемпіонками. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.